Это победа.
У нас тепер є витяжка.
Маленькая, но победа. Это маленькая, но победа.
І нарешті нам з Женєю повезло. Хазяїн нашого приміщення неочікувано подзвонив і сказав, що в нього є витяжка, яка йому не потрібна, і він нам її дасть абсолютно безкоштовно. Ми зекономили, я гадаю, тисячі 2 злотих. Приїхала до нас основне снаряддя нашої роботи. Це наш пікарник, наша пічка. Ось, о, Жень, нравиться?
Осталось тільки під'єднати.
Поки що не розуміємо, не роздупляємося, як її під'єднувати.
Отут є файна інструкція.
Дивися, да, отут для нас з Жені все написано, все зрозуміло, що як робити, все понятно, да, абсолютно, да.
Що непонятно все. І от тут теж дивись, тут красним по жовтому.
І отут.
<laughs>
Так, ну що, шановне панство, у нас вже все стає краще і краще, усе віконце є. Женя там ще щось драконить в туалеті, вже туалет трошки пододраїли. Вже в нас червоненьке все, скоро будемо там клеїти красиві китайські постери. Тут скоро у нас буде висіти вентилятор. І ось наша кухенька і печечка, і вже ми починаємо потрошку, потрошку превращаться, вроде бы, может быть, скоро мы не зможем працювати. Да, Женя?